Пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова з офіційним візитом відвідала Чернівці. Поїздка відбулася у рамках комунікаційної кампанії «Разом навчаємося і зростаємо». Саме тому під час зустрічей з буковинцями пані посол говорила про підтримку Європейським Союзом українських освітніх інституцій, відкриття європейського ринку праці для українських біженців та особливості політики щодо ветеранів. Всі деталі далі у сюжеті.
Комунікаційна кампанія «Разом навчаємося і зростаємо» – важлива складова підтримки Євросоюзом української освіти та молоді, адже саме на них буде покладена місія повоєнної відбудови України. У рамках цієї кампанії до Чернівців прибула пані посол Європейського Союзу в Україні Катаріна Матернова.
And what integrates us, and, and I think that uh, we are right now
Розповідає, освіта належить до аспектів, на які Є С звертає багато уваги, надає політичну підтримку та фінансові ресурси.
financial resources. Uh, we have, since the full-scale invasion, uh, invested over two hundred million euros in uh, education, spanning from supporting Erasmus uh, exchanges of students to building bomb shelters for uh, primary education and everything in between, because uh, the education needs and the importance of education are extremely important to keep and nurture during wartime.
З часу повномасштабного вторгнення ми виділили більше двохсот мільйонів євро на освіту, починаючи від підтримки обміну студентів Erasmus плюс і закінчуючи будівництвом укриттів для початкової освіти і всім, що між ними. Тому що освіта потребує цього, і саме освіта надзвичайно важлива упродовж війни.
Obviously, the bulk of the uh, needs are at the national.
Окрім того, пані посол наголошує, що зараз дуже важливо працювати з ветеранами та допомагати їм інтегруватися в суспільство, адже після перемоги у війні потреба у цьому значно зросте.
A lot of programs of the Veterans Entrepreneurship. We support the rollout of the uh, uh, centers where veterans get uh, um, comprehensive support from, from uh, labor service.
Ми підтримуємо поширення і розвиток цілої системи центрів, де ветерани отримують комплексну підтримку щодо послуг служби зайнятості, соціальної та психологічної підтримки по всій території України. Але питання, пов'язані з ветеранами, це не головний фокус нашої роботи наразі, оскільки у цій сфері є велика кількість інших донорів та установ, які працюють на двосторонніх засадах.
Is uh, not the main focus of what we do right now, simply because it's an area where there is a lot of other donors and a lot of activity by, by uh,
Що ж стосується українських біженців, то Катаріна Матернова зазначає, що Євросоюз продемонстрував гостинність, прихистивши у себе понад чотири мільйони людей, які були змушені втікати від російського вторгнення. Разом з тим, відкриття ринку праці – це завжди дуже чутлива тема для країн Є С. Тому питання доступу українських фахівців до більш оплачуваних професій вирішується тією країною, в якій вони перебувають.
This is not something that Brussels orders by fiat. It is country by country, and you have, uh, you have a situation in some countries where ninety percent of the, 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 the uh, Ukrainian uh, um, Біженці, uh, refugees uh, uh, work.
Це не те питання, яке може вирішуватися Брюсселем. Це питання кожної країни. Ми маємо ситуацію, коли у деяких країнах дев'яносто відсотків українських біженців працюють, у деяких країнах дев'яносто відсотків отримують соціальну допомогу. Це надзвичайно важлива річ для розуміння Європейського Союзу.
You have countries where eighty percent uh, receive social benefits. So it is not something, and this is an extremely important thing to understand about the European Union.
Брюссель не диктує все і не може бути рішення, де Брюссель пише директиви і це так станеться.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.